Всім доброго дня! Сьогодні е, ми будемо в аерогрилі готувати курячі крильця, попередньо замариновані. Ну, у нас тут вісім таких середнього розміру крилиць. Зараз ми додаємо різні приправи. Тут приправа для курки, там набір спецій. Так, не жаліємо. Паприка. Паприка мелена. Туди червоний перець мелений. Так, є. Гранульований часник. Ну, десь на цю порцію по пів чайної ложечки цих спецій, якщо так відміряти. І що там у нас? Розмарин. Так, додаємо соєвий соус. Можна різних виробників, не обов'язково цієї фірми. Так, солимо. Чайна ложечка солі. Олійка така е, ароматизована. Потім зараз перемішаємо і залишимо хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Воно маринуватися буде, а ми тим часом зробимо салат. Так, добренько перемішуємо. Можна плівкою накрити, ну, можна так воно постоїть. Крильця наситяться смаками, ароматами. І зараз викладаємо його в ємність аерогрилю. Ну, там уже просто у нас були такі гарячі бутерброди. Така паперова тарілочка. Салатик. Заправимо прямо перед подачею. І так викладаємо. Так, наші крильця вкладені так щільненько.
Ну, далі тут режим є курка. Вон він уже виставлений. Там сто, буде сто вісімдесят градусів двадцять одну хвилину. Але ми посередині поставимо на паузу, подивимось, що там у нас внутрі проходять як процеси. Так, пройшло дванадцять хвилин.
Каких двенадцать?
Ставимо паузу.
Девять. Девять.
дев'ять хвилин, бачу, дев'ять хвилин. І подивимось, що тут у нас.
Прекрасно.
Процес іде. В принципі,
Давай я їх переверну.
потрібно перевернути.
Ні, хай три минути ще.
Ні, не, не, не будемо. Так, і далі. Поїхали. Так, крильця ми перевернули і доготовлюємо те время, яке там лишилось. У нас вони щільненько, але потрібно не так щільно. Оце тут вісім крилець готується. Краще, якби було п'ять, щоб між ними був, ну, було розстояння. Так, час у нас вийшов. Зараз подивимось, чи треба, можливо, досмажити. Мабуть, не потрібно. Готові. От такі смажені у нас крильця в аерогрилі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, репости. І ми будемо знімати вам відео. У нас сьогодні вечеря буде салат. Перемішали, заправили. От такі бутербродики на швидку руку. І наші смачні крильця. Дякую за перегляд. До побачення.